Сьогодні в центральному будинку офіцерів вітають військових медиків. Вони щодня рятують тисячі життів. Нині в них професійне свято.
Вітаючи медиків зі святом, Володимир Можаровський відзначив, що професійна діяльність медичного персоналу Збройних сил України заслуговує на найвищу похвалу.
Дозвольте мені від імені міністра оборони України Дмитрія Саламатіна, від імені членів колегії Міністерства оборони України, від всього особового складу Збройних сил України привітати вас з нагоди професійного свята Дня медичного працівника.
Медична служба Збройних сил України на високому рівні надає допомогу близько чотиримстам тисячам ветеранів. Щоденно на стаціонарному лікуванні у військових шпиталях перебувають близько п'яти тисяч осіб. Протягом року допомогу військових медиків отримують близько ста шістдесяти тисяч стаціонарних хворих та майже півтора мільйона пацієнтів, які лікуються амбулаторно.
За двадцять років створена нова система медичного забезпечення новостворених Збройних сил України. І військова медицина, вона як частина Збройних сил, так вона і частина загальнодержавної системи охорони здоров'я населення України.
Сакський центральний військово-клінічний санаторій надав один мільйон гривень для додаткового лікування близько ста шістдесяти інвалідів та ветеранів війни і учасників бойових дій. Трудовий колектив Євпаторійського дитячого клінічного санаторію ухвалив рішення про виділення з власного прибутку семисот тисяч гривень для додаткового лікування близько ста осіб.
Наш військовий медичний центр дуже популярний в середі, в середо-, військовому середовищі, де і взагалі по всій Україні. У нас лікуються і офіцери, і пенсіонери, і солдати, і, і цивільні хворі.
Цього дня на адресу людей в білих халатах лунали найщиріші слова поваги та людської вдячності.
Вітаю всіх з великим святом. Лікарі, незважаючи на всі труднощі, повинні кожен день бути там, де потрібно громадянину, де потрібно державі. А оскільки ми військові лікарі, тим паче ми зобов'язані це робити.
Я хотів би привітати всіх своїх колег, друзів, всіх людей, які працюють в медицині і конкретно у військовій медицині, із нашим професійним святом. І хочу побажати всім щастя, здоров'я, наснаги, сімейного благополуччя, ну і, звичайно, успіхів в роботі і просування по службі.
Галузь військової медицини розвиватиметься і надалі, а на переоснащення медичних центрів і госпіталів надходитиме нове обладнання та апаратура. На цьому під час свого звернення до працівників центру наголосив директор профільного департаменту.
Поздравляю всех медицинских работников с тем, что они получили новое мощное оружие для сбережения и восстановления здоровья своих пациентов. Ну и удачи пациентам, чтобы они реже сюда попадали. Но если уж попали, то с хорошим эффектом.
Щоб покращити рівень медичного обслуговування військовослужбовців, лише впродовж останніх двох років Міноборони виділило близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень. За ці кошти, зокрема, вдалося здійснити реконструкцію кабінету мамографії, а також відділень комп'ютерної томографії та ультразвукової діагностики.
В кабинете установлен новый цифровой маммографический аппарат отечественного производства, позволяющий исследовать молочные железы. Этот аппарат цифровой, он переносится на монитор, позволяя, программное обеспечение позволяет изображение менять, улучшать. Такого аппарата в Одессе нет.
Під час капітального ремонту клініки вдалося встановити надсучасне діагностичне обладнання. Потужні апарати дозволяють здійснювати ультразвукову діагностику, усі види обстежень молочної залози та виявляти пухлини на ранній стадії.
Аппарат — это шестнадцатисрезовый мультиспиральный компьютерный томограф, значит, производства фирмы Neosoft. Там уменьшена лучевая нагрузка на больных в связи с тем, что проходит очень быстро э, сканирование пациента.
Оновлені кабінети відчинили свої двері не тільки для військовослужбовців, пенсіонерів Міноборони та членів їхніх сімей, а й для цивільних осіб.
У польському польовому військовому шпиталі, що розташований у місті Газні, працюють троє українців – хірург-ортопед Тарас Крига, анестезіолог Валентин Бондаренко та терапевт Олексій Романівський. В країні, де триває війна, роботи для військових медиків завжди вистачає.
Специфіка військово-польової хірургії в даних умовах, умовах місії полягає на тому, що ти не, не можеш мати вузької спеціалізації, а мусиш оперувати все. Від голови до, до ног.
Мовний бар'єр не став на заваді. Українські лікарі швидко порозумілися з польськими колегами та зарекомендували себе як першокласні фахівці.
Співпраця у нас направду добра і не тільки з польськими хірургами, а й з американськими Еф Ес Те, з американськими хірургами. Скажу так, що на тій місії тут, в Газні, в Афганістані, утворився такий добрий міжнародний медичний колектив.
Пане полковнику, чи є у вас українські лікарі?
Mamy w tej chwili trzech lekarzy, jest to chirurg, anestezjolog i lekarz ogólny, którzy współpracują z nami w ramach grupy zabezpieczenia wewnętrznego.
На даний момент у нас троє українських лікарів – хірург-ортопед, анестезіолог та терапевт. Вони в групі внутрішнього забезпечення.
Oni są tutaj od lutego.
Вони тут з лютого. Це доволі тривалий час.
Wiem, że to trochę długo, ale i tak zostaną do lipca przyszłego roku.
Як вам з ними працювати?
Jak się z nimi pracuje tak na co dzień?
Pracuje z nimi się znakomicie, są niezastąpieni, są
Працюють вони дуже добре, є справжніми фахівцями у своїй справі. Ніколи ні на що не нарікають, завжди готові надати допомогу.
nigdy nie zmęczeni, nigdy nie narzekają, zawsze gotowi do udzielania pomocy.
Місто Газні, населення якого становить понад сто п'ятдесят тисяч осіб, лежить на висоті більше двох тисяч метрів над рівнем моря. Клімат тут суворий, тож роботи як з військовими, так і з цивільними пацієнтами медикам завжди вистачає.
Достаточно успешно мы работаем.
Długo pan już tutaj jest w Gazni?
Но уже со второго февраля э, две тысячи одиннадцатого года, вот, то есть уже сколько, одиннадцать месяцев. Конечно, все скучаем, хочется домой, вот, но время летит, летит быстро, потому что работы очень много.
Працюючи у шпиталі, українські військові лікарі врятували чимало життів.
Уже третя, скажімо так, зміна, з якою ми працюємо, тобто десята зміна, і завжди знаходили розуміння, і ніяких проблем і конфліктів не було.
Найближчим часом Україна планує збільшити присутність військового персоналу в складі міжнародних сил в Афганістані. Зараз там перебуває двадцять двоє військовослужбовців, серед яких фахівці з розмінування, медики, радники армійської авіації та штабні офіцери. Незабаром до ісламської країни відбудуть ще кілька спеціалістів із застосування армійської авіації. Також Україна допоможе міжнародним силам транспортними літаками.